Сьогодні у випуску «Час пік». Чергова партія. Закарпатська митниця передає контрабанду для потреб військових.
Це будуть раковини, дзеркала та душовий піддон.
Ярмарок вакансій. В Ужгороді більше 40 підприємств різних галузей запропонували майже 900 місць для працевлаштування.
Сьогодні важливо створити відповідний ринок праці, створити відповідну комунікацію між мешканцями Закарпаття, це і внутрішньо переміщеними особами, і місцевими жителями, і бізнесом.
Дефект вимови. Поради учням і батькам від логопеда.
Дітки у 2 рочки вже повинні казати фразу, наприклад, «мамо, там дивись», або «мамо, там і показати щось», ну, тобто два склади.
Закарпатські прикордонники виявили у вантажівці зайвих 2 тонни кондиціонерів для прання. Під час проходження митних формальностей на кордоні з Угорщиною водій фури надав товаросупровідні документи на вантаж мийні засоби в кількості 32 вантажних місця, вагою 21 тонна, вартістю понад півмільйона гривень. Під час здійснення митного контролю та зважування вантажівки встановили перевищення вагових параметрів товару на кілька тонн. Після повного вивантаження та перерахунку товару митники виявили неспівпадіння вантажних місць із заявленими у документах. Наразі кондиціонери для прання загальною вагою 2 тонни вилучено. Остаточну їх вартість встановить експерт-спеціаліст. Справу скерують до суду.
Конфісковане на кордоні для потреб українського війська. Закарпатська митниця активно передає вилучені у контрабандистів товари для потреб військових формувань України. Чергову партію отримали представники Мукачівського прикордонного загону та управління ДСНС України у Закарпатській області. Кажуть, подібна передача уже не перша.
Сьогодні нами буде отримано матеріальні цінності в наступному чині. Це будуть раковини, дзеркала та душовий піддони. Дані матеріальні цінності, тобто майно буде спрямовано на покращення матеріально-технічної бази підрозділів ДСНС України в Закарпатській області. На сайті Закарпатської обласної військової адміністрації розміщена інформація про майно, яке може бути передане до тих чи інших структурних підрозділів, тобто інших установ і організацій. Відповідно до цього нами, як головним управлінням ДСНС Закарпатської області, вивчаються дані матеріальні цінності. Якщо є дана потреба в даних матеріальних цінностях або транспортних засобах, ми безпосередньо звертаємося, листом звернення, після чого відбувається засідання на підставі рішення Закарпатської військової адміністрації, де приймається рішення передавати дане майно чи не передавати.
Сьогодні отримуємо майно житлової експлуатаційної служби. В даний момент воно буде перевозитися в загін, а далі вже за наказом, ну, скоріш за все, на схід, тому що там це необхідне, по-перше. Далі отримували перед цим майно речової служби, також все відправляли на схід. Тобто у нас воно тут не затримується, воно все віддається на нужди на передових.
Серед переданого за рішенням Ради оборони Закарпаття майже сотня душових кабінок, понад 250 штук електротехнічного обладнання, автомобілі та речі побутового вжитку. Загальна вартість партії товарів, конфіскованої за рішенням суду, цього разу склала майже 2 мільйони гривень.
З початку 2022 року, з лютого місяця, Закарпатською митницею передано на суму понад 80 мільйонів гривень. За період 2023 року це складала сума біля 20 мільйонів. Безпосередній товар, який був переданий на підтримку Збройних сил, це були транспортні засоби, продукти харчування, тютюнові вироби, які були рішенням ОВА примусово відчужені. В минулому році також були тютюнові вироби передані Збройним силам України. Отримувачами є це обласний територіальний центр комплектування, це безпосередньо військкомати, а також прикордонні загони Мукачівський, Чопський, ДСНС у Закарпатській області, а також інші військові частини, які знаходяться на території області та на території України.
За словами представників Закарпатської митниці, порушення на кордонах області фіксують майже щоденно. Товар, який намагаються перемістити в обхід декларування, митники вилучають. Після рішення суду його або реалізовують, або передають на потреби військових службовців.
При перетині кордону громадянами України, які здійснюють певне перевезення своїх товарів, не вказуючи правомірно, в декларації не вноситься той товар або інший. Якщо вони це здійснюють з порушенням, митниця вилучає, розміщає, де ми тут знаходимося на складі, до рішення суду. Після отриманого рішення суду про конфіскацію даного товару, він йде в реалізацію або ж на потреби Збройних сил. На потреби Збройних сил передається через Закарпатську військову адміністрацію. Тобто рішенням Ради оборони, відповідно до наказу командувача Збройних сил територіальних, вони витребовують від нас кількість товару або найменування товару, який у нас знаходиться, який може бути переданий для потреб Збройних сил. Після рішення Ради оборони йде виконання даного рішення на території області України, і ми передаємо цей товар для Збройних сил.
Загалом для потреб оборони та національної безпеки з лютого 22-го року Закарпатська митниця уже скерувала майже 260 авто вартістю більше 60 мільйонів гривень, більше 120 тисяч пачок цигарок сумою 4 мільйони 400 тисяч гривень, одягу та взуття на 2 мільйони 300 тисяч гривень та понад 600 метрів кубічних лісоматеріалів на більш ніж 5 мільйонів гривень.
На українсько-угорському кордоні виявили три вантажівки, які намагалися перемістити у незаконний спосіб. Військовослужбовці Чопського загону попередили три спроби незаконного переміщення через кордон вантажних автомобілів української реєстрації. У ході проведення повної ідентифікації автомобілів прикордонники встановили ознаки можливої заміни номеру шасі, тягача вантажного автомобіля ДАФ та номеру шасі напівпричепів автомобілів «Сканія» та «Айвеко». Про це свідчили сліди умисного пошкодження номерних позначень. Всі вантажні автомобілі вилучили. На Закарпатті проходять конгресові слухання. В Ужгороді зібралися народні депутати України, представники центральних органів виконавчої влади, ОВА й обласних рад, місцевого самоврядування, всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування, проєктів МТД й експерти. Темою слухань є відновлення і розвиток регіонів у контексті підготовки вступу України до ЄС. Захід організували Офіс Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, Палата регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України». Прикордонники Чопського загону завадили спробі незаконного переміщення з України до Угорщини партії тютюнових виробів без марки акцизного збору України. Невідомі переносили пакунки, обгорнуті у чорну плівку. Прикордонники розпочали переслідування осіб. Помітивши правоохоронців, ті покидали свої пакунки та вдалися до втечі. У залишених пакунках нарахували 9800 пачок тютюнових виробів з марками Duty Free. Їх доставили у прикордонний підрозділ. Наразі тривають заходи із встановлення причетних до правопорушення.
Ця акція покликана для того, щоб показати, що у нас створені робочі місця. Ми повинні дати людям роботу, повинні підтримати Збройні Сили України, повинні дати підприємцю працівника і, відповідно, працювати на обороноздатність України, підтримувати наші Збройні Сили України і громаду фінансуванням. Хороший знак <laughs> на гроші.
Даний захід організовано спільно із міжнародними організаціями, такими як УВКБ ООН, Міжнародна організація праці, НАЕМІЯ.
Ми представляємо нашу організацію НІКА Регіон Карпати з підтримкою УВКБ ООН. У нас більш то, щоб людина якось більш міцніше стала на ноги і могла сама на себе працювати з допомогою фахівців.
Ми дуже зацікавлені у цьому ярмарку вакансій, оскільки не секрет, що для релокованих підприємств саме брак кваліфікованих кадрів – це є питання номер один. Тому ми розраховуємо тут знайти своїх однодумців, знайти тих, хто захоче стати частиною команди Friendly Wind Technology.
Давно уже работала в области машиностроения инженером-технологом. Ну, может быть, смогу найти такую работу.
Найпопулярніші на сьогоднішній час це є робітничі все ж таки вакансії, це є професії, так, те, що потребують наші працедавці.
Сьогодні важливо створити відповідний ринок праці, створити відповідну комунікацію між мешканцями Закарпаття, це і внутрішньо переміщеними особами, і місцевими жителями, і бізнесом. Заробітна плата виросла вже на Закарпатті. До воєнного часу такого рівня заробітної плати в середнього працівника не було. Ми говоримо про заробітну плату вище 20 тисяч гривень.
Пропонуємо вакансію швачки. Зарплату у нас хороша. Зараз у нас зарплата від 14 до 20 тисяч працівники можуть заробити.
Ми хочемо залучити до нашого навчального закладу більше студентів, щоб приходили до нас навчатися. Хороші умови навчання, окремо є клас, хороші педагоги, майстри. Так що просимо до нас на навчання.
А наразі наша мета популяризувати портал «Допомога Закарпаття», в якому насправді зібрані всі регіональні послуги. Це такі як соцзахист, послуги від ТЦК, послуги від Держгеокадастру і так далі. І так далі. Також одним з головних наших розділів є розділ «Пошук роботи», де ми з певною регулярністю публікуємо різні вакансії, які стосуються саме Закарпаття.
Від проведення цього заходу ми чекаємо те, що у нас на нашому сайті «Допомога Закарпаттю» з цього часу з'явиться перелік вакансій, в тому числі і ті, які представлені сьогодні, а далі це буде живий процес, який буде щомісяця оновлюватись, де будуть з'являтися нові вакансії інших підприємств, які сьогодні не беруть участь у даному заході.
Вірю, що переможемо. І цей потенціал, який в нас є, ми не повинні втрачати, а тільки далі його розвивати.
71-річний мешканець СМТ Великий Березний разом із другом вирушили туристичним маршрутом. Село Вишка, урочище Блакитна лагуна, село Чорноголова. У певний момент мандрівники втратили орієнтир. І чоловік, залишивши рюкзак із телефоном товаришу, вирушив на пошуки стежки. Коли за деякий час він не повернувся, занепокоєний друг сам став шукати вихід із лісу та зв'язався з сином заблукалого. Медичної допомоги заблукалий не потребував. Його доставили до села Люта і передали сину. На Іршавщині працівники Держекоінспекції виявили на землі комунальної власності пошкодження ґрунту. В селі Соботин на Іршавщині поблизу одного із дворогосподарств на земельній ділянці комунальної власності площею близько 0,3 гектарів виявили незаконний забір глини глибиною розробки 5-7 метрів. Сума збитків, завданих навколишньому середовищу, попередньо складає 177 тисяч гривень. У ЦНАПах області запрацює дистанційний суд. Закарпаття стане пілотним регіоном для запровадження судових засідань онлайн у центрах надання адміністративних послуг. Таку перспективу обговорили в Закарпатській ОВА. Якщо фізична присутність на судовому засіданні не обов'язкова, учасник може відвідати його дистанційно. Невдовзі це можна буде зробити в окремих ЦНАПах області. Для цього достатньо буде забронювати дату і час, прийти в центр, авторизуватися та приєднатися до засідання в режимі онлайн.
Пані Яна з Мукачева – донька шестирічної Мії. Перед школою помітила, що дитина вимовляє всі звуки однаково, тому вирішила не тягнути і звернутися до логопеда. В Олени Трунової займаються вже більше 3 місяців, і результат відчули одразу.
Ми вже поставили букви З, С, Ш, зараз працюємо над звуком Р. Займаємося у логопеда 2 рази на тиждень по півгодини і вдома по можливості ввечері по настрою дитини виконуємо вправи, які призначає логопед. Мія з радістю ходить до логопеда, все проходить в ігровій формі, без примушувань. Якщо дитина не в настрої, логопед старається максимально знайти до неї підхід, щоб її зацікавити, виконувати вправи. Тому так, дитині дуже подобається.
Шестирічна Мія із задоволенням ходить до логопеда у студію дитячого розвитку «Планета знань», адже всі заняття тут проходять в ігровій формі, які дитина сприймає завжди з позитивними емоціями.
Як конячка скаче. Ти то грибочок. Здрасте. Скакай. Ну, ось тобі одна.
Одна з найбільш поширених причин звернення до логопеда – це проблема з буквою «Р». Однак, крім цього, фахівець займається розширенням і збагаченням словникового запасу дітей, розвитком зв'язного мовлення, а також роботою з граматичними помилками.
Звук «Р» в нас такий яскравий, да? Помітний. Він дуже важкий в промовлянні, і він з'являється останнім. І він такий звертає на себе увагу батьків, і тому вони приходять лише з цим звуком.
Але під цим звуком може критися і інші прояви, мабуть, такі як звук Л або звук Ш не стоїть на своєму місці. Але батьки чують лише звук Р.
Чимало і підлітків сьогодні мають дефекти мови. Часто це пов'язано з тим, що батьки вчасно не звернулися за допомогою до логопеда. За словами пані Олени, якщо не виправити дитячі проблеми з мовленням одразу, в подальшому чекає чимало наслідків.
Лепоче, перші слова не з'являються. Тобто раніше, ніж 3 рочки, мабуть, не звертаються батьки. Бо в нас є такі гарні бабусі, коли кажуть, ну нічого, він пізно заговорив, і ти в мене заговориш. І там почекаємо 4 рочки, і все буде гаразд. Але потім є такі прояви, як затримка мовлення ставиться така, тобто дитина не каже на свій вік. Або запуск мовлення, дитина мовчить, 3 рочки мовчить, 4 рочки мовчить. Тоді звертаються. Ні, не усі логопеди, чесно кажучи, беруть таких діток, тому що це дуже важка праця.
Логопед Олена Трунова для дітей обрала ігрову логопедію. Каже, такий метод найкращий, адже під час заняття вони разом граються, дитина не помічає, як лікується, і менше втомлюється.
Пам'ятаєш, що так дмухаємо? О! Ось це інша справа. Давай сюди.
Пік мовного розвитку припадає на період з 2 до 4 років. Фахівець радить, звертатися необхідно одразу, як помітили неправильне мовлення дитини. Це дозволить контролювати ситуацію і взятися за виправлення проблем одразу ж після їх виявлення.